Нові велодоріжки та оновлені двори. Відтепер їх мають і мешканці вулиці Довженка, що в Івано-Франківську. Аби відзначити оновлення військового містечка, з ініціативи депутата міської ради від фракції «Свобода» Андрія Грималюка біля будинку Довженка один відбулося свято осені.
Тут нещодавно було завершені роботи по влаштуванню велодоріжки. Довженко один, біля будинку Довженко один, біля якого ми стоїмо, зроблено сквер. Ще залишилося провести освітлення на сквері і провести освітлення, щоб освітлити велодоріжку і прибудинкову територію Довженка три, Довженка дев'ять.
Нову сучасну велодоріжку, яка зовсім недавно з'явилася на вулиці Довженка, випробували веселими перегонами. Змагалися як діти, так і дорослі. Спробував свої сили у водінні веломобіля і міський голова Руслан Марцінків.
Швидше проїхав.
Переможців перегонів нагородили медалями, грамотами та подарунками від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Діти оновленому двору неабияк радіють.
Появилась можливість кататись влітку дітям на велосипедах і також на веломобілях.
Але ж яке свято без музики і пісні? Традиційно для мешканців виступали талановиті співаки. А ще організатори дійства провели цікаві конкурси для малечі.